Вівторок, тридцяте квітня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. П'ять людей загинули, понад тридцять поранені. В Одесі зросла кількість жертв через цинічну атаку ворога. Росіяни вдарили по цивільних «Іскандером» із касетним боєзарядом. Одні приїжджають перед роботою, інші приходять після зміни. Скільки небайдужих долучились до Дня донора в одній з лікарень Дніпра та кому прагнули допомогти. Викрадена улюблениця цілої вулиці. Справжня детективна драма навколо собаки з Синельникового, яка дивом вижила після ракетного удару. Драматична розв'язка від наших кореспондентів. Дочекайтесь. Спершу великий резервуар, потім відомий ресторан, а нині просто пустка. Чому стару вежу внесли до реєстру об'єктів культурної спадщини? Одинадцятий канал продовжує цикл сюжетів «Історичний Дніпро». Станом на сімнадцяту в області з тривогами, але на більшості територій без надзвичайних ситуацій. Водночас у Нікополі день знов почався з вибухів. Сигнал про загрозу обстрілів лунає в районі і зараз. Гучно на Нікопольщині було і напередодні. Ворог атакував Марганецьку та Червоногригорівську громади з артилерії та дронів «Камікадзе». Пошкоджені приватні будинки та понівечена цивільна інфраструктура. Люди не постраждали. Окупанти свідомо вдарили по Одесі балістичною ракетою «Іскандер» із касетним боєзарядом, аби вбити якомога більше цивільних, заявили у Генпрокуратурі. В мережі з'явилось відео влучання на ньому десятки вибухів.
З великою долею вірогідності це був «Іскандер», і він мав касетну частину, тобто підрив був у повітрі. Тобто цей боєприпас, він конкретно створений для того, щоб уражати живу силу. І ви знаєте, називати е, живою силою містян, ну, я не можу, наприклад. Це формулювання просто з типу озброєння «жива сила противника». І так виявляється, що е, звичайні мирні мешканці Одеси от, розцінюються росіянами як жива сила противника.
Нагадаємо, внаслідок вчорашньої атаки по Одесі п'ятеро людей загинули, ще понад три десятки поранені. Серед них троє дітей. Найтяжче стан у чотирирічної дівчинки. Постраждала також вагітна жінка. Нині в лікарнях лишаються сімнадцятеро пацієнтів. Сьогодні в місті день жалоби. А Харків другий день під ударом керованих авіаційних бомб. Ворог поцілив кабами по житловій забудові. Наразі відомо про одного загиблого та дев'ятьох поранених. Чотирьох постраждалих ушпиталили.
Одні приїжджають перед роботою, інші приходять після зміни. В одній з обласних лікарень пройшов традиційний день донора. Скільки небайдужих долучились та для кого люди здавали кров? Подробиці в наступному сюжеті.
Я пішов за внуків і за внучку воювати.
Олександру п'ятдесят один. Чоловік пішов на фронт добровольцем заради родини. Понад два роки боронив країну на сході, аж поки не отримав надскладне поранення. Того моменту, зізнається, майже не пам'ятає.
Тривав бій. Це він тривав, ой-ой-ой. Він тривав, це бій тривав півтора суток. Що я пам'ятаю.
Через поранення Олександру ампутували обидві ноги. Зі значною втратою крові його доправили до Дніпра. Тут лише за першу добу в реанімації бійцю перелили більш як п'ять літрів крові.
Мужньо тримається. Ми робимо все можливе, щоб він не тільки вижив, а щоб швидко відновився і зміг пройти весь шлях важкої евакуації.
До лікарні щодня надходять сотні важкопоранених військових, тож потреба у донорській крові, зізнаються лікарі, є завжди.
Кров постійно необхідна. Кожного дня вливаємо десятки літрів.
А от запасів постійно бракує, тож задля їх поповнення у лікарні проводять дні донора. Сьогодні тут від самого ранку знов десятки людей, які хочуть поділитися своєю кров'ю.
Ну, чому важливо? Тому що разом до перемоги. Кожен працює на своєму фронті. Хто чим може, тим і допомагає. Чим я можу допомогти? Ну, тільки цим.
Одні спеціально виділили час перед роботою, інші приїхали до медзакладу після відпрацьованої зміни. В'ячеслав – постійний донор. На його рахунку понад десять донацій.
Ну, вообще я с четырнадцатого года сдаю. Как только началось, это я начал сдавать. Для организма хорошо это, и людям помощь будет.
Нині у чоловіка на фронті молодший брат. Ділиться, кілька місяців тому здавав кров і для нього. Потребував переливання після поранення. Тож про потреби в донорській для порятунку військових знає не з чуток.
Я для всех сдаю. Ну, и для него, и для всех. Главное, чтобы были все живы, этот, и кровь, этот, чтобы людям помогала.
А майбутнім донорам лікарі нагадують основні правила, яких варто дотримуватися перед донацією.
Саме головне – це дотримуватись дієти за день до здачі крові і дотримуватись режиму сна і відпочинку, не їсти жареного, копченого, не пити алкоголь, спеції, щоб кров була гідна для переливання хворому.
Такі акції у лікарні регулярні, щоразу збирають зо кілька сотень донорів. Для поранених їхня кров стає порятунком. Від початку повномасштабного вторгнення тільки в цьому медзакладі перелили шістнадцять тонн крові. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Вони першими зустріли ворога і дали окупантам гідну відсіч. Зараз вони продовжують тримати кордони та боронити країну на найгарячіших ділянках фронту. Сьогодні в Україні День прикордонника, і вони зустрічають його на своїх бойових постах. Дякуємо за стійкість, мужність та нездоланність. Викрадена улюблениця цілої вулиці – справжня детективна драма навколо собаки із Синельникового, яка дивом вижила після ракетного удару. Відео, де вона лежить на руїнах знищеного росіянами будинку, в якому загинула ціла родина, розчулило всю країну. Тоді знесилену чотирилапу просто зі згарища забрала волонтерка, але, як виявилось, фактично викрала. Тепер утримує в жахливих умовах і віддати хвостату справжній власниці категорично не хоче. Чому? Драматичну розв'язку від нашої Анастасії Вільхової дивіться на Ютубі одинадцятого. Ставте вподобайки, дзвіночок, аби нічого не пропустити, і підписуйтесь на наш канал. А ми продовжуємо випуск. Шиють футболки, адаптивну білизну, ортопедичні подушки, плетуть кікімори, а ще організовують аукціони з цікавими лотами і збирають гроші для Зе Се У. Волонтерки Нікополя допомагають захисникам на фронті з перших днів Великої війни. Про мотивацію та віру в перемогу жителів прифронтового міста наш наступний сюжет.
Була потреба, і ми прийшли. От просто нам сказали: дівчата, треба. І ми е, зранку йшли сюди, працювали, робили, ну, шили там футболки, там балаклави, стільки, там сумки. Ну, ми багато чого робили.
Так згадують перші дні повномасштабного вторгнення волонтерки. Зізнаються, до війни й гадки не мали, як підступитися до тієї швейної машинки. Втім, це їм не завадило. Пройшли спеціальні курси та почали шити.
Ми не можемо ж е, оставатися в стороні, коли у нас е, такі обставини, і ми всі люди, ми всі повинні допомагати і наближати нас всіх до нормального життя, до нашої перемоги.
Серед волонтерок і пані Юлія. Її чоловік з перших днів на фронті. Залишати рідний Нікополь жінка не планує. Тут і чекатиме додому свого захисника. Зараз увесь вільний час жінка приділяє волонтерству. Задля цього навчилася, зокрема, й строчити на швейній машинці. Працюють дівчата дружно, кожна відповідає за свою ділянку роботи. Так Юлія сьогодні відшиває наволочки та збирає спеціальні ортопедичні подушки для травмованих бійців.
Дівчатка ріжуть у нас, де які відходи остаються, клаптики ріжуться, поролон ріжеться, синтепон, це все змішується, щоб вона була така тугенька, щоб було зручно, ніде нічого не прогиналося. Класти руку, класти ногу.
І такі подушечки ми робимо для наших хлопців.
Водночас Олена відшиває адаптивну білизну.
Такі чоловічі трусики для хворих, для госпіталів, для військових, які лежать і не можуть вставати, вони поранені на лікуванні. Тому ось такі трусики, вони між ну, не зшиті між собою до кінця, щоб можна було зняти і, ну, замінити.
Жінки працюють за запитами військових. Їх, кажуть, чимало. Серед найпопулярніших – балаклави, аптечки, адаптивна білизна та футболки.
А, дякую. Так. Зараз у нас йде е, велика партія футболочок. Дівчатка пошили сто тридцять вісім штук на заказ. Також у нас е, йде велика партія балаклав, тому що вже ну, потреба у цьому. Також у нас е, майже п'ятсот штук йде адаптивної білизни.
Волонтерки плетуть також кікімори, роблять окопні свічки. Потім все це разом зі смаколиками передають захисникам.
У нас дуже багато вдячних захисників, які, отримуючи наші посилочки, відправляють нам такі ось, як даний пост, пости вдяки. А тут хлопчики, наші котики, наші захисники вдячні нам за те, що ми про них не забуваємо.
А це на який напрямок ви відправляли?
Це був на Луганський напрямок.
А ще волонтерки влаштовують аукціони, на яких збирають кошти для З С У. Лоти, розписані власноруч трофеї від захисників. Днями, кажуть, проведуть ще один збір, розіграють свічники.
У нас є такі незвичні, я б сказала, креативні трофеї військові. Це волонтери передали. Ці вироби будуть продані, будуть як, йти як лоти. Гроші зібрані будуть йти на користь З С У, і, а саме на придбання Мавіка для наших хлопців.
Нині жінкам потрібні для роботи сировина та матеріали. Частину потреб закривають міська влада та волонтерські організації. Допомогти з потрібними речами можуть і усі охочі.
Нитки, тканина, наповнювачі. От у нас просто зараз мега велика потреба в синтепоні, в силіконі. Це ті матеріали, які вивів нам ортопед для наповнення саме ортопедичних подушок.
Волонтерки запевняють, працюватимуть аж до перемоги України.
Наразі головна мета – це щоб наші хлопці повернулися додому, щоб наші чоловіки повернулися. І щоб скоріше це все закінчилося.
Допомогти дівчатам з матеріалами або взяти участь в аукціоні можна за посиланням, що на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Ближнє світло фар або ходові вогні мають працювати цілодобово круглий рік. Нововведення діятиме з першого травня. Постанову вже ухвалив Кабмін. Раніше ж така вимога діяла виключно в осінньо-зимовий період. Нові правила мають вплинути на безпеку на дорогах. До того ж, подібні норми діють в країнах Є С. Для порушників передбачений штраф до понад пів тисячі гривень.
Ми вже бачимо, що дуже багато водіїв навіть раніше, коли цього правила не існувало, і навіть в літній період використовували ближній світлофар там, де денних ходових вогнів не було. Це дійсно убезпечує і запобігає дорожньо-транспортних, дорожньо-транспортним пригодам у певних випадках.
Штраф до тисячі семисот гривень за продаж штучних квітів. Напередодні Великодня у Дніпрі нагадали про заборону торгувати пластиковими букетами та вінками. У профільному департаменті міськради кажуть, щороку проводять рейди, порушників переважно виявляють на стихійних міських ринках. Нагадаємо, заборона на продаж штучних квітів діє у Дніпрі ще з дві тисячі сімнадцятого року. Компанія «Інтерпайп» увійшла в рейтинг топ п'ятдесят найкращих роботодавців України за версією видання Forbes. У цьому списку це єдина вітчизняна промислова компанія. На номінацію подавались понад дві сотні бізнесів, а експерти загалом обробили більш як сорок дві тисячі анкет. В «Інтерпайп» вважають, вийти в лідери вдалось, бо забезпечують потужним соцпакетом, надають гідні умови праці та регулярно підтримують своїх співробітників.
Ми допомагаємо відновлювати житло тим співробітникам, які його втратили або пошкодили свого часу. Допомагаємо нашим мобілізованим, допомагаємо ветеранам, допомагаємо пораненим. Окрім цього, ми забезпечуємо евакуацію дітей-співробітників з небезпечного міста Нікополь. Ми відправляємо дітей на літній відпочинок. Це загалом дуже потужний соціальний пакет. Окрім цього, ми у березні цього року ми підвищили зарплату на двадцять відсотків, і сьогодні у нас одна з найкращих заробітних плат в регіоні.
Спершу величезний резервуар, потім відомий ресторан, а нині просто пустка. Споруду звели на початку ХХ століття, щоб забезпечити дачників водою. Вона одразу стала прикрасою району і одним із орієнтирів на місцевості. За прямим призначенням водонапірна вежа пропрацювала півстоліття, а потім її перебудували. Чому стару башту внесли до реєстру об'єктів культурної спадщини? Одинадцятий канал продовжує цикл сюжетів «Історичний Дніпро». Далі репортаж Анастасії Шуляк.
Нині це жвавий мікрорайон з багатоповерхівками, великим проспектом, вишами та потужною інфраструктурою. Але ще понад півтора століття тому тут все було геть інакше.
Якщо б ми з вами тут опинилися в середині дев'ятнадцятого століття, то ми б з вами опинилися на окраїні міста Катеринослава. Тобто це був район міських дач. І е, якщо казати про цю місцевість, то тут не було води.
Щоб забезпечити дачників водою, на початку двадцятого століття тут звели водонапірну вежу на тридцять тисяч відер. Це була частина міського проєкту з будівництва водогону. Будівлю зробили цегляною, а сам резервуар – залізобетонним, як й монолітний дах. Він унікальний та складний у виготовленні, кажуть історики. І це була одна з особливостей башти, що стала прикрасою району і орієнтиром на місцевості.
Будівля збудована в незвичайному для таких споруджень стилі, в стилі модерну, тому що взагалі башні вони були більш такі об'ємні, більш в стилі романському стилі або неороманському стилі, а ця вона якась воздушна.
За прямим призначенням вежа пропрацювала десь з півстоліття, а після Другої світової тут почали зводити багатоповерхівки. Їх мешканців об'єми вежі вже не могли задовольнити, тож з часом резервуар перебудували у відомий в місті ресторан і назвали його «Стара башта».
Зала ресторану вона була круглої форми. Звісно, що з технологічної точки зору це було не дуже зручно, але саме це і привлікало людей, які сюди приходили. А, крім того, в цьому залі була дуже гарна акустика.
Проте ані оригінальна форма ресторації, ані шикарна люстра та басейн з фонтаном всередині не врятували будівлю від занепаду. Останні десять років вона змінювала власників як рукавички. Були серед них навіть громадяни Великобританії. Проте врешті стара башта, що була одним з символів Дніпра, стала пусткою. Щоб попередити остаточне руйнування пам'ятки, її внесли до реєстру об'єктів культурної спадщини.
Була підготовлена документація, історична довідка, підписана кандидатами наук, була фотофіксація, проведена обміри, ну, цілий пакет документів. І було подано в обласну державну адміністрацію.
Отже, колишня водонапірна вежа тепер охороняється законом. Її власник нині це фізична особа, має слідкувати за станом будівлі, а в разі необхідності ще й відреставрувати. Про інші історичні об'єкти, що поповнили перелік культурної спадщини, дивіться у наступних випусках новин. Анастасія Шуляк, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Дитячий велодень двадцять двадцять чотири пройшов у Кам'янському. Змагались діти від двох до шістнадцяти років. Загалом було понад двісті учасників. Перегони були відкриті для усіх охочих. Про насичений день маленьких велосипедистів та їхні емоції наш наступний матеріал.
Заїзди на велосипедах та самокатах, майстер-класи з обслуговування роверів від майстрів та навчання дітей правил дорожнього руху. Тут вже долучилися співробітники Кам'янського райуправління поліції. Так насичено пройшов велодень «Кідс двадцять двадцять чотири» у Кам'янському.
На жаль, наші діти, вони теж відчувають того стану, який склалися в нашій державі, і ми, як тренери, як дорослі, повинні виводити їх з цього стану. У нас є таке гасло в нашому місті, в нашій спортивній спільноті: «Не віддамо війні дитинство». І сьогодні саме те свято, з якою ми боремося за наших дітей, за наше щасливе майбутнє. Вони майбутнє нашої України. А в війні ми обов'язково переможемо.
В першу чергу хочу від нас усіх подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким наші діти можуть займатися спортом, займатися творчістю. Ми з вами можемо жити під вільним українським небом.
Десятирічний Артур приїхав на велодень з молодшим братом Домініком. Хлопці, наче маленькі профі, у захисних шоломах та налокітниках. А в їхній групі підтримки усміхнена мама.
Я беру участь в змаганнях, тому що вирішив позмагатися. Я бажаю учасникам перемогти і не впасти. Дуже цікаво. Я всім бажаю перемоги і настрою.
А ось шестирічна Настя на велодень завітала із яскравим самокатом. На ньому дівчинка катається з двох років.
Мне хочется просто познакомиться с другими детками, и поэтому я пришла.
Загалом у перегонах змагалися понад двісті велосипедистів. Найспритніші учасники отримали призи, медалі та кубки. Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. В середу вдень у Дніпрі синоптики прогнозують двадцять три градуси тепла, вночі плюс десять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках.